Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Послухайте вірш і запам'ятайте слова зі звуком І. Ідуть в хату до індика звірі на гостину. У малого індичати нині іменини. Імениннику несуть іграшки й іриски, і солодкого ізюму три великі миски. Які слова ви запам'ятали? А тепер послухайте скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Прослухайте іще раз і спробуйте її запам'ятати. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. А тепер спробуйте промовити самостійно. Якщо необхідно, перемотайте відео та прослухайте скоромовку ще раз. Назвіть предмет і скажіть, де у слові звук «і» на початку, усередині чи в кінці слова. Чи правильно розташовані схеми під словами? А як правильно? Яке слово підходить до якої схеми? Складіть речення за малюнком, але будьте уважні, імена дітей мають починатися з букви І. Пригадайте, що імена завжди пишуться з великої літери. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Складіть речення за допомогою малюнків. Зверніть увагу, який знак стоїть в кінці речення.
Складіть речення за допомогою малюнків. Зверніть увагу, який знак стоїть в кінці речення. Складіть речення за допомогою малюнків. Зверніть увагу, який знак стоїть в кінці речення. Складіть речення за допомогою малюнків. Зверніть увагу, який знак стоїть в кінці речення. Складіть звукові моделі слів та перенесіть їх у зошит. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Складіть звукові моделі слів та перенесіть їх у зошит. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Поставте відео на паузу та прочитайте. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!